Вітаю вас! У цьому випуску ми з вами розглянемо першу частину теми «Початок Української революції». У цій частині ми висвітлимо період від початку революції до більшовицького перевороту 7-20 листопада 1917 року. Щоб не було плутанини, я буду давати дати за старим і новим стилем. Отже, світова війна привела до значної політичної і економічної кризи в Російській імперії. Було мобілізовано 15 мільйонів чоловік, а втрати досягли 7,5 мільйонів чоловік вбитими, пораненими і полоненими. На цьому тлі різко впав авторитет правлячого режиму. Все почалося з пошуків винного за тяжкі поразки російської армії у війні, особливо у 1915 році. Дійти до дуже простого висновку, що російська армія просто була не готова до війни, росіяни, зрозуміло, не могли, і тому звинуватили численних дійсних і уявних німецьких шпигунів. Першою, зрозуміло, звинуватили дружину царя Миколи II, німкеню, в дівоцтві принцеса Аліса Гессен-Дармштадтська. Далі шпигунів почали шукати в оточенні царя, в якому дійсно було немало підозрілих, нечистих на руку осіб, серед яких виділявся своєю непристойною поведінкою Григорій Распутін, народний цілитель і шарлатан. Співали про діла ділішки Распутіна Грішки, царя Ніколашки, жени його Сашки. Революція почалася 23 лютого 1917 року. За новим стилем це День працівниці, 8 березня. Петроградські жінки вийшли з вимогою забезпечити їх дешевим хлібом. Справа в тім, що пшеничної муки було вдосталь, а житньої, з якої пекли дешевий хліб, підвести в Петроград не встигли. Жінок підтримали чоловіки, і петроградські робітники розпочали загальний страйк. Війська Петроградського гарнізону перейшли на бік робітників. 27 лютого, це 12 березня 1917 року, владу взяв Тимчасовий комітет Державної думи. 2-15 березня 1917 року цар Микола II зрікся престолу на користь брата Михайла, який теж відмовився від цієї сумнівної честі.
3-16 березня 1917 року був створений тимчасовий уряд, який проголосив підготовку до скликання установчих зборів, що мали встановити образ правління і конституцію країни. Уряд очолив князь Георгій Львов. Події в Петрограді створили умови для початку Української революції. 4-17 березня 1917 року в Україні була створена Українська Центральна Рада УЦР. Ініціатором її скликання був відомий український діяч Євген Чикаленко, який також запросив Михайла Грушевського, що перебував у той час у Москві. УЦР спочатку була створена як громадсько-політична організація, що об'єднувала представників 19 українських партій, серед яких виділимо три найвпливовіші. Українська партія соціалістів-революціонерів УПСР або есери, лідер Михайло Грушевський. Українська соціал-демократична робітнича партія УСДРП або есдеки, лідери Володимир Винниченко і Симон Петлюра. Союз українських автономістів-федералістів, потім реорганізований в Українську партію соціалістів-федералістів УПСФ або ЕСЕФи, лідер Сергій Єфремов. Вони відстоювали автономістську ідею і добивалися автономії України у складі перетвореної на демократичну федерацію Російської держави. Інша частина української демократії, так звані самостійники, відстоювали необхідність створення незалежної української держави. Їх лідером був Микола Міхновський. Важливим етапом у розвитку революції був Всеукраїнський національний конгрес, який відбувся в Києві 6-8, 19-21 квітня за новим стилем. Конгрес зібрав більше 900 депутатів з України та українських громад з інших частин імперії. Конгрес обрав 115 членів УЦР і затвердив його главою Михайла Грушевського. Цим самим УЦР перетворився з громадської організації в представницький загальноукраїнський орган. Навесні 1917 року почалася українізація російської армії. У травні 1917 року була організована перша військова частина в російській армії – Український полк імені Богдана Хмельницького.
Український військовий клуб імені Полуботка на чолі з Миколою Міхновським створив у червні 1917 року другий український полк, який також було названо на честь гетьмана Павла Полуботка. Почалося створення підрозділів вільного козацтва. Перші загони вільного козацтва з'явилися на Звенигородщині у Київській губернії, де у квітні 1917 року відбувся перший повітовий з'їзд вільного козацтва. Рух вільного козацтва поширювався і на інші регіони України, а у жовтні 1917 року в Чигирині відбувся перший всеукраїнський з'їзд вільного козацтва. Водночас робилися кроки по українізації всіх військових частин, в яких українці складали більшість. 5-18 травня 1917 року розпочав роботу перший військовий з'їзд. Він представляв 1,5 мільйони солдатів і офіцерів українців. З'їзд підтримав ідею національно-територіальної автономії України і доручив Центральній Раді поставити питання надання автономії перед тимчасовим урядом. 16-29 травня делегація передала тимчасовому уряду декларацію УЦР з вимогою надання автономії. Однак тимчасовий уряд відмовив. 5-18 червня у Києві розпочав роботу другий військовий з'їзд. Делегати з'їзду підтримали УЦР і 10-23 червня 1917 року, в останній день роботи з'їзду, за його дорученням, Центральна Рада проголосила перший універсал до українського народу на Україні і поза Україною сущому, в якому була проголошена автономія України, а УЦР оголосили краєвим органом влади в Україні до скликання всенародних українських зборів Сойму. 15-28 червня 1917 року був створений уряд, Генеральний секретаріат, який очолив Володимир Винниченко. Симон Петлюра обійняв пост секретаря військових справ. Проти універсалу виступили майже всі загальноросійські партії. 29 червня до Києва прибула делегація тимчасового уряду на чолі з Олександром Керенським, які виступили проти негайного проголошення автономії. Під їх тиском УЦР змушений був піти на поступки і оголосити 3-16 липня 1917 року другий універсал, відповідно до якого Центральна Рада відмовилася від автономії України до скликання установчих зборів.
УЦР і її секретаріат оголошувалися крайовим органом тимчасового уряду в Україні. Проголошувалося бажання поповнити Центральну Раду представниками інших національностей з тим, що Центральна Рада представлятиме не лише етнічних українців, а весь народ України, що, на мій погляд, було дуже правильним. Проти другого універсалу виступили самостійники на чолі з Миколою Міхновським, які вимагали від УЦР проголошення незалежності України. Під їх впливом полк імені Полуботка здійснив спробу захопити владу. Однак війська тимчасового уряду роззброїли полк імені Полуботка. 4-17 серпня тимчасовий уряд надіслав Центральній Раді інструкцію, відповідно до якого поняття Україна включало 5 губерній – Київська, Волинська, Подільська, Полтавська і Чернігівська. Українська влада не визнавалась над Харківською, Катеринославською, Херсонською і Таврійською губерніями. З відома Генерального секретаріату були вилучені також важливі функції – військова справа, юстиція, пошта і телеграф тощо. В кінці літа в Росії наростала анархія, масово закривалися фабрики і заводи, постійно росли ціни, майже повністю зникла дисципліна в армії, почалися заворушення серед селянства. В цих умовах 8, 15, 21, 28 за новим стилем вересня 1917 року у Києві відбувся з'їзд народів Росії, який прийняв постанову про федеративний устрій Російської держави. УЦР також оголосила про повернення своєї компетенції на всі сфери життя України і на всі 9 губерній, без Криму. Тимчасовий уряд викликав членів Генерального секретаріату до Петрограду, щоб арештувати. Однак у листопаді 1917 року відбувся більшовицький переворот, і тимчасовий уряд був відсторонений від влади. На новому етапі УЦР протистояв уже не відносно демократичний тимчасовий уряд, а набагато більш жорсткий диктаторський більшовицький уряд. На першому етапі існування Центральна Рада зробила немало помилок, найбільшими з яких були такі. Не був налагоджений адміністративний апарат. Нічого не було зроблено для здійснення аграрної реформи.
проголошеної Першим універсалом. І чи не найголовніше, УЦР відмовилась від створення регулярної армії. Як соціалісти, діячі УЦР вважали, що постійна армія є атрибутом авторитарних держав і демократичній державі вона не потрібна. Тому замість армії цю державу повинна захищати міліція, добровільне ополчення народу. УЦР і сама не робила кроків по створенню постійної армії, але й блокувала ці спроби з боку представників інших політичних сил. На завершення нагадаємо основні дати. 23 лютого, 8 березня 1917 року початок Лютневої революції. 4-17 березня 1917 року створена Центральна Рада. 10-23 червня 1917 року перший універсал Центральної Ради. 15-28 червня 1917 року створений Генеральний секретаріат. 3-16 липня 1917 року другий універсал УЦР. 8-15, 21-28 вересня 1917 року з'їзд народів Росії в Києві. Таким чином, перша частина лекції на тему «Початок Української революції» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!